восьмого січня в останню земну дорогу Шосткинська громада проводжала свого героя Андрія Пономаренка. Віддати останню шану військовослужбовцю прийшли найближчі люди, представники влади та небайдужі жителі громади.
Андрій Вікторович Пономаренко. Він народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Навчався у Шосткінській загальноосвітній школі номер вісім. Андрійка там добре пам'ятає вчителі. Трохи мовчазний і дуже скромний, відповідальний і небагатослівний, з доброю душею і вмінням дружити.
Після закінчення дев'яти класів юнак вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу. Професійний шлях розпочав на одному з провідних підприємств міста.
Строкова служба в армії стала для Андрія справжньою школою мужності. А після повернення в рідне місто у Андрія почалося звичайне життя зі щоденними турботами, спілкуванням з друзями і роботою.
Повномасштабне вторгнення назавжди змінило життя Андрія. тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року він був призваний до лав зе ес у та став на захист рідної батьківщини.
На фронті виконував військові обов'язки навідника відділення морської піхоти.
Не доживши десяти днів до свого тридцять сьомого дня народження, матрос Пономаренко Андрій Вікторович героїчно загинув під час виконання бойового завдання на території Херсонської області.
Пішов у вічність ще один випускник нашої школи. Вчителі, однокласники пам'ятають Андрія як людину спокійну, врівноважену, як людину, яка була завжди готова прийти на допомогу. Ми завжди будемо пам'ятати і Андрія, і всіх, хто захищав і захищає нашу свободу. Війна продовжується, але перемога буде за нами, бо ми на своїй землі, а герої не вмирають, вони завжди залишаться в наших серцях.
Під час навчання Андрій завжди був ввічливий, завжди відповідально ставився до поставлених завдань. Він навчався завжди наполегливо, мабуть, так наполегливо він і прийняв на себе обов'язок захищати наш суверенітет і незалежність нашої країни. І загинув як герой.
Андрій працював на нашому підприємстві сумлінно, добре, чесно, правильно. Співчуття рідним, близьким, родичам, всім, хто знав Андрія. Щирі слова подяки, шани нашому герою. Слава Україні!
На жаль, йдуть до небесного війська найкращі сини. Присутні стали на коліна, поклали квіти до труни героя та провели його останньою дорогою пам'яті і слави до місця вічного спочинку.